Спершу опитування, потім тиск і погрози. У Павлограді зловмисники телефонують від імені поліції та виманюють гроші для нібито допомоги зе ес у. Майже триста людей, включно з підлітками, незаконно утримували у фейкових ребцентрах на Дніпропетровщині. Правоохоронці перевіряють факти катувань. Якою буде вартість електроенергії у дві тисячі двадцять шостому році? Чи чекати подорожчання? Розповімо, яке рішення ухвалив Кабмін. Від російських атак страждають не лише люди, а й тварини. У Павлограді рятували собаку Арчі, діставши його з-під руїн пошкодженого будинку. Кабмін змінює правила продажу ліків. Що варто знати про нові обмеження та доступність препаратів. У темряві ви майже невидимі для водіїв. Як флікери та світлоповертальні стрічки рятують життя пішоходам. Попри війну в Україні народжуються діти. Понад дві тисячі малюків минулого тижня. А скільки у Павлограді? Дізнаєтесь наприкінці випуску.
Нову схему телефонного шахрайства зафіксували у Павлограді. Спочатку незнайомець представляється соціологом і пропонує пройти опитування про війну та довіру до влади і Зе Ес У. А вже через деякий час тим самим людям телефонують з іншого номера. Цього разу кажуть, що із поліції. Далі шахраї запрошують приїхати до конкретного місця та передати допомогу для Збройних сил України грошима або речами. Якщо людина відмовляється, її можуть залякувати навіть приїздом Те Це Ка. До нашої редакції звернувся один із потерпілих. Він розповів цю історію та надав аудіозапис розмови з чоловіком, який представлявся правоохоронцем.
Доброго дня. Вас вітає Павлоградський районний відділ поліції в Дніпропетровській області. Ваш номер телефону надали на Дослідному інституті розвитку демократії. Довожу до вашого, до вашого відома, двадцять дев'ятого листопада в місті Павлограді біля Т Ц «Гулівер» відбудеться зустріч громадян, які готові допомогти воїнам З С У, З С У з волонтерами. Нас зможете передати армії все необхідне. Можна в вигляді грошей, а можна в вигляді іншої допомоги. Ви е, готові допомогти?
Потерпілий відповів, що приїхати не зможе. На той момент він був далеко від Павлограда у відрядженні. Після цього співрозмовник почав тиснути та заявив, що передасть дані до Те Це Ка.
І наскільки я розумію і мені відомо, ви раніше заявляли, що готові допомагати З С У до самого кінця. Тобто ви е, допомагати армії, я вас е, правильно розумію, мені вас вносити в список людей, які відмовились. Я вас зрозумів. Добре. Очікуйте Т Ц К сьогодні. До
За словами чоловіка, подібні дзвінки отримали й інші люди, які раніше брали участь у такому ж телефонному опитуванні. За роз'ясненням ми звернулися до поліції. Там наголошують, справжні правоохоронці не збирають кошти телефоном і не вимагають передавати гроші чи особисті дані.
Поліція закликає громадян бути уважними та завжди перевіряти будь-які підозрілі дзвінки. Е, Останнім часом шахраї дедалі частіше представляються працівниками поліції та вимагають у людей гроші або особисті дані. Пам'ятайте, справжні правоохоронці не збирають кошти та не вирішують службові питання шляхом вимагання грошей. Якщо вам телефонують із подібними вимогами, це однозначно шахраї. У разі дзвінка нібито від поліції з проханням передати гроші, негайно припиняйте розмову та самостійно телефонуйте на сто два, щоб перевірити інформацію. Не дозволяйте зловмисникам тиснути на ваші емоції чи залякувати вас. Подбайте про свою безпеку та безпеку своїх рідних. Попередьте близьких, особливо людей старшого віку, про нову схему шахрайства.
У разі подібних дзвінків не погоджуйтесь на зустрічі та не передавайте гроші чи речі незнайомцям. Якщо вам телефонують нібито від імені поліції або інших служб, перевіряйте інформацію самостійно за офіційними номерами. А номер, з якого дзвонили, зафіксуйте та повідомте правоохоронцям. Кирил Дмитрук, Вікторія Вакарюк, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
На Дніпропетровщині правоохоронці припинили діяльність так званих реабілітаційних центрів, де незаконно утримували майже триста людей, серед них семеро підлітків. Четверо чоловіків під виглядом реабілітації утримували осіб із наркотичною та алкогольною залежністю. Заклади працювали без дозволів і ліцензій на медичну та реабілітаційну практику. Вартість послуг становила від шести тисяч гривень на місяць за одну людину. Дітей до закладів передавали батьки або опікуни. Замість кваліфікованої допомоги неповнолітніх примусово утримували та не випускали з приміщення. Підлітків доправили до медзакладу для обстеження і надання необхідної допомоги. За участю психологів провели допити у зеленій кімнаті. Наразі правоохоронці перевіряють факти можливого катування та трудової експлуатації людей, яких утримували в цих установах. В Україні ціна на електроенергію для населення до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року залишатиметься на рівні чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат-годину. Таке рішення ухвалив Кабмін. Для домогосподарств, що опалюються електрикою, діятиме тариф дві гривні шістдесят чотири копійки за умови споживання до двох тисяч кіловат на місяць, а понад ліміт чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Нічний тариф за наявності двозонного лічильника становить дві гривні шістнадцять копійок. Після тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року тариф може бути переглянутий, але до кінця першої половини року ціни на електроенергію для населення залишаться незмінними.
Його дістали буквально з-під руїн пошкодженого дому. У нього травмована передня лапа, рани по всьому тілу і сильний стрес після вибуху. Власники собаки були вимушені звернутися по допомогу, бо паралельно ліквідовували наслідки удару в будинку.
На, на наш робочий телефон подзвонили люди, у які, які пострадали під час, після прильоту шахеда. У них там пошкоджений дуже дом, собака травмована. Вони попрохали забрати і надати медичну допомогу йому, тому що вони були зайняті самим домом, наслідками, прибирали наслідки.
У песика була дуже пошкоджена передня лапа і була необхідна допомога фахівців.
Також він контужений був та просто наляканий. Після того, як ми забрали його у власників, ми привезли його к нам на дільницю, надали першу медичну допомогу і залишили під спостереженням лікаря нашого, це Вікторія Марченка, лікар ка пе «Затишне місто».
За добу Арчі почав їсти й трохи заспокоївся. Але проблема з лапою виявилася серйозною. Собака на неї не спирався і майже не відчував кінцівку. Після узгодження з власниками Арчі повезли до ветеринарної клініки.
Показали песику в клініцю, клініку, зробили рентгени, та було вирішено, що лапу будемо ампутувати, тому що там дуже такі великі травми, які будуть дуже дорого вартувати і сім'ї, і йому це буде також дуже довго, буде дуже довго восстанавливатися.
Після обговорень родина прийняла рішення ампутувати песику хвору лапу.
Операція була зроблена завдяки сім'ї, яка, якому належить цей песик, та під скидку та допомогу в наших волонтерів з ГО «Шанс». Зараз песик ще знаходиться у нас на післяопераційному лікуванні. Йому була ампутована лапка. Наразі він отримує антибіотики, знеболюючі ще, і через дві недільки знімемо шви і поїде додому.
Історія Арчі – це приклад того, як у складних обставинах люди не залишають тварин. Вчасне звернення власників, робота фахівців і підтримка волонтерів дали результат. Песик отримав необхідну допомогу і шанс на нормальне життя. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К. Кабмін ухвалив рішення, щоб знизити ціни на ліки та зробити їх доступнішими. Тепер в аптеках державних і комунальних лікарень серед однакових препаратів продаватимуть лише три найдешевші, за даними нацкаталогу цін. Безрецептурні ліки дозволили продавати на А З С за ліцензією та з дотриманням правил зберігання і контролю якості.
Також можливий продаж ліків через спецавтомати. Оновили вимоги до працівників аптек у селах і прифронтових громадах. Там можуть тепер працювати медсестри з відповідною освітою та сертифікатом з фармації. Ще одна зміна – реклама в аптеках для виробників і імпортерів буде лише добровільною.
У темну пору доби пішоходи менш помітні для водіїв. Тож світлоповертальні елементи на одязі – не просто аксесуар, а питання безпеки, нагадують у патрульній поліції області. Людину в темному одязі водій із ближнім світлом фар бачить лише за двадцять п'ять-тридцять метрів, а от пішохода зі світлоповертачем уже за сто тридцять – сто п'ятдесят метрів, із дальнім світлом фар до чотирьохсот метрів. Флікери, світлоповертальні стрічки або жилети суттєво зменшують ризик Д Т П. Їх радять носити і дорослим, і дітям, особливо під час переходу дороги. Прикріпіть флікери на рукав, рюкзак або сумку, так він краще помітний. Обирайте одяг або взуття із світлоповертальними вставками. Переходьте дорогу лише на переходах і переконавшись, що водій вас бачить. У дощ, туман або сніг будьте ще уважнішими, бо видимість гірша.
Попри війну, Україна живе, будує майбутнє та народжує дітей. За минулий тиждень зареєстрували дві тисячі сто вісімдесят вісім новонароджених, тисячу дев'яносто шість хлопчиків та тисячу дев'яносто дві дівчинки. Зокрема, у Павлограді минулого тижня народилося три дівчинки та два хлопчика. Нагадуємо батькам малюків, зареєструвати новонароджених можна у Павлоградському відділі ДРАЦС або через Дію. Також можна подати заяву на пакунок малюка або грошову компенсацію.